Добрий день, любі друзі, дітки та їхні батьки. Мене звати Ірина, і я продовжую флешмоб Одеського театру юного глядача «Українські казки для всієї родини». Я рада, що мені випала така нагода розповісти вам казку в такий день, в таке свято, як День театру. Ви теж причетні до цього свята, бо ви є нашими глядачами, ми працюємо для вас, тож зі святом. Сьогодні мені буде допомагати книжка «Казки з рукавички». І, отже, українська народна казка «Котик та півник». Сідайте зручніше, і ми починаємо. Котик та півник. Був собі котик та півник. І дуже вони любили один одного. От і почали жити вкупі, в одній хатці. Жили собі хорошенько. Котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Приїхали паничі, гречаники у печі, приїхали яничари, гречаники похватали, гоп мої гречаники, гоп мої білі, чогось мої гречаники на скорині сіли, чогось мої гречаники на скорині сіли. У-у-у! Ну от, каже котик, пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене. Але гляди, сиди в хаті та нікого не пускай, і сам не виходь, хоч би хто й не кликав. Добре, все зроблю, як ти казав, каже півник та зачинив хату й сидить. Тільки завідала півника лисичка та й задумала його виманити, бо вона ласенька до курятинки. От і хитрує, як би тут півника виманити з хати. Підійшла під віконце та й промовляє. Іди, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медова водиця. А півник їй одмовляє. Ток-ток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисичка, що не виманить так півника, та й прийшла пізніше. Насипала півникові попід вікном золотої пшениці та й каже: Ой, лихо, розсипалась пшениця, вийди, поможи позбирати. А півник їй одмовляє: Ток-ток, ток-ток, не велів коток. А лисичка йому: То як хочеш, хай сусідські кури позбирають, а я вже піду. А сама засіла за хаткою та й дожидає. Отже, півник глянув у віконце, коли під хатою пшениця розсипана, така хороша, і нікого нема.
Повівся півник на ту пшеницю, дума собі. Е, піду лиш я трошки поклюю, адже нікого нема, не страшно. Я поклюю та й знов у хатку сховаюся. Котик і не знатиме, бо нікого нема, та й ніхто йому й не скаже. Вийшов півник. Клює собі пшеничку, клює та й промовляє. Ток-ток, не велів коток. Мм, ток-ток, не велів коток. А лисичка підкралася та й схопила півника за хвіст, потаскала до своєї хати. А півник тоді гукає. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене. Котик і почув. Зараз побіг рятувати півника. Та й тільки поки добіг, лисичка вже далеко замчала півника. Котик біг, біг, не догнав. Вернувся додому, взяв свою скрипочку й писану торбу та й пішов до лискиної хати. А в лисички було три дочки та й син. Принесла їм лисиця півника і каже: «Та глядіть же, нікого не пускайте, а я піду по воду». От як лисичка побігла, котик підійшов під віконце та й заграв у скрипочку, ще й приспівує. А у лиски новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща. От найстарша лисичина дочка не втерпіла та й каже до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що ж воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цоколобок та й в писану торбу. А сам знову грає і приспівує. А у лиски новий двір та три дочки на вибір. Не втерпіла й друга лисичкина дочка вийшла. Котика ту цоколобок та й писану торбу. Так усіх лисичок і виманив, а й за ними синка Пилипка. Знайшов півника. Він лежав уже зовсім неживий, зомлілий, а котик його схопив за хвостик та й каже: «Півнику, півнику, стрепенись!» Півник стрепенувся та й ожив. І такий радий. Котик його на плечі та й додому. Прибіг та й запитує у півника. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. А півник відповідає: Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, і здорові, всі родичі гарбузові, і ще живі, і здорові, всі родичі гарбузові. Котик каже: Бач, не слухався старших, мало не з'їла тебе лиска. А за що вони мене з'їсти хотіли? А ні за що. Голодні вони. Вночі котик зібрав у торбину харчі, паляниці та й борщик. Залишив усе під хатою лиски і сказав: «Ось так буде краще». Та й знов жили собі вкупі. Півник уже слухався котика, і все було добре. Бачите, дітки, що може бути, якщо не слухатися старших? Це добре, що котик був такий винахідливий, але все ж могло закінчитися зовсім інакше. І пам'ятайте, якщо ви хочете знову зустріти казкових героїв, обов'язково заходьте до нас завтра о п'ятнадцятій нуль нуль. Вітаю зі святом, ми обов'язково переможемо. До зустрічі!